Дорогоцінні, ділюся по проповіді, що я зрозумів для себе, що Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб люди були щасливі і благословені. І як пастир показує, що люди нещасні, це тільки тому, що знаходяться у темряві. Вихід – це тільки Слово Боже, яке включає мозок, бути учнем Ісуса Христа, бути брилянтом в руках Божих, нести, проповідувати Святе Євангеліє до краю землі. Тому що усі ці новини, усі ці новосні канали – це є просто ілюзія і просто мильні пузирі, де немає ніякого результату в цьому. Я повинен проповідувати Слово Боже, бути запропо- запрограмірованим Словом Божим і зростати, вдосконалюватися, тому що тільки Слово Боже іменно мене включило рівно два роки назад на каналах, коли я підписався на канали наших пасторів Станіслава Миколайовича, Юлію Валерівну Салтаненко. І наблизьтеся до Бога, і Бог наблизиться до вас. Амінь.